Використаний пластиковий посуд, серветки, усілякі недоїдки – це те, на що перетворився мальовничий берег Південного Бугу. Дати бій сміттю вирішила місцева молодь. Всі охочі врятувати зелену зону, озброївшись рукавицями та величезними кульками, приступили до роботи. Як активісти наводили лад, бачила Каріна Заболотна.
Тридцять місцевих активістів та волонтерів, закачавши рукави, взялися за очищення берегів Південного Бугу. Поки набережну міста ремонтують, саму річку спустили, і зовні стало видно всі так звані скарби дна. Тут і бите скло, і різноманітне сміття. Територію пляжу прибрали комунальники, а от забруднені береги залишили добровольцям. Ті довго не думали і створили акцію на підтримку чистоти у своєму місті.
Це взагалі акція, яка виникла там буквально за три дні до її реалізації, тому що ну, я просто гуляв з друзями по набережній і здивувався, а, наскільки багато сміття залишили хмельничани та гості нашого міста, а, прогулюючись по, ну, вздовж Південного Бугу. А, всім відомо, річку спустили для того, щоб а, зробити зараз гарно нашу набережну, ну, по ліву сторону, якщо стати обличчям до а, нашого класного острова. Проте, ну, хочеться побачити там якось, ну, або пісочок, або якийсь, там, не знаю, дно, як на морі, з камінчиків. А натомість дно вкрите повністю склом.
Більшість з тих, хто наводив порядок, дізналися про акцію соціальних мереж та від друзів. Кажуть, коли прийшли, диву далися, бруду на кожному кроці просто не розбери.
Найпопулярніше – це вологі серветки. Ви розумієте, от коли люди витерли, вони викинули, воно висохло на вітру і просто сюди змітає, їх багато. А так, в основному пластикові пляшки і стекляні пляшки. І все, бумажки прості і все.
Дуже багато тут сміття, дуже. Особливо біля моста всі йдуть і скидують все вниз. Я там тільки що пахала, вот так напахала. Вся грязна. Ужас.
Бутилки з-під пива, горілки, стаканчики пластикові. Саме таке небезпечне якраз, яке забруднює довкілля.
Відновлювати красу на берегах Бугу взялася навіть кримчанка Надія. Дівчина вирішила, поки проживає у Хмельницькому, часу гаяти не буде і зробить корисну справу для міста.
Большинство пластиковых стаканчиков, пачек от каких-то сухарей, чипсов а, и какой-то посуды.
Якщо будуть проводити ще подібні акції, візьмете участь?
А, тут нет у себя дома, да, я из Крыма приехала. <laughs>
Крим також потрібно очищувати, як і наше місто. Також є проблема чистотою, так?
Да, мы там все время то же самое делаем, и я здесь узнала, и пока в гостях решила тоже сходить.
Аби зробити щось глобальне, почни з малого, переконаний організатор акції Степан Кушнір. Хмельничани, не соромтеся, йдучи вулицею, підняти папірчик або вказати тому, хто смітить, на відведений для сміття кошик. А головне, долучайтеся до подібних акцій, адже разом ми швидше виграємо війну із брудом.
Прибирань, саме я виліз як волонтер, я потім як, як, як активіст. З маленьких вчинків, маленьких кроків, да, там, ну, шлях в тисячу миль починається з першого кроку. То, власне, перший крок до того, до якоїсь, ну, громадської свідомості – це, це почати з свого простору, який тебе оточує, зробити його чистим. Да, там. Спершу ти робиш чистим свою душу, свою свідомість, потім робиш простір, потім ти виховуєш тих людей, ну, впливаєш, які тебе оточують, своїх друзів. Наприклад, там, мої друзі зараз, жоден з моїх друзів, які там, з якими я виріс, які я називаю друг, то вони не смітять.
І на замітку усім охочим кинути папірець десь у кущі.
Просто не лінуватися, донести той папірчик до смітника. Просто я сам знаю, бо як це йдеш, смітників у нас небагато, але просто засунути в карман і потім його викинути.
Каріна Заболотна, Ігор Павлюк. Новини Ті Ві сім плюс.